Щороку на єврейський Новий рік Рош га-Шана десятки тисяч хасидів з'їжджаються до українського міста Умань. Чому саме туди? Бо саме в Умані похований Рабі Нахман, засновник браславського хасидизму. Він заповідав своїм учням: хто прийде до мене на могилу на Рош га-Шана, помолиться та дасть милостиню, того я заступлю е, на небесах. Для хасидів це місце має величезне духовне значення. Вони вірять, що молитва тут очищає від гріхів і приносить благословення на весь рік. Окрім духовного значення відвідання хасидів Умані, це ще має велике дипломатичне значення, адже відбуваються тісні контакти з країною Ізраїлем, і е, паломники потім розказують про Україну світові. До нашого етеру доєднується піар-директорка Міжнародного доброчинного фонду імені Рабі Нахмана Анастасія Баришнікова. Пані Анастасія, слава Україні! Дякую, що ви долучилися, що знайшли час та можливість.
Героям слава! Мені дуже приємно, що мене запросили, і що навіть у Львові цікавляться, що відбувається в Умані, в центрі України. А насправді тут є що розповісти, і насправді дуже масштабний захід світового масштабу, тому залюбки розповім все, що цікаво. До речі, хочу поправити, правильно казати Рош га-Шана.
Рош га-Шана, прошу вибачення, дякую, що, що поправили. Пані Анастасія, а скажіть, будь ласка, станом на зараз, ну, в мене є просто дані станом на шістнадцяте вересня, що приїхало вже понад чотири тисячі паломників. Як ви бачите, чи щодня буде збільшуватися ця кількість? І чи є прогнози, скільки очікуєте людей в Умані, які будуть відзначати е, Новий рік?
Взагалі так, у нас були прогнози на сорок п'ять тисяч євреїв, які приїдуть в Умань. Проте трошечки у нас змінилися плани через те, що Молдова відмінила усі чартерні рейси, які повинні були прилетіти, і тому ця кількість може змінитися. Станом на сьогодні десь приблизно чотири з половиною, десь приблизно чотири з половиною тисячі якраз є. Проте ця цифра постійно зростає.
Угу.
І станом на сьогодні поки чотири з половиною до п'яти тисяч, можливо, сьогодні буде. Проте основна маса якраз сьогодні та й приїде.
Пані Анастасія, а чи впливає, чи вплинула війна на кількість паломників? Ми розуміємо, що це вже не перший рік у нас повномасштабне вторгнення, але чи, чи вплинуло також цей фактор безпековий?
Чомусь я, як житель Умані, можу розповісти, що щороку кажуть, ось цього року рекордна кількість. Ні, наступного року рекордна кількість. І так постійно кількість зростає і зростає.
Що можна сказати? Мені здається, євреї можуть більше розповісти про війну, ніж ми, тому що у них всю історію існування є війна. І тому можна сказати, що не дуже вони цього бояться. У нас є укриття, проте, звичайно, не на всіх у нас вистачає. Проте в сам момент повітряної тривоги прочани встають і починають молитися. Вони вірять в силу особистої молитви, і саме це, за їхньою думкою, їх врятує і в Україні, і в Ізраїлі, і будь-де. Тому що ми знаємо, що у них дуже схожа історія з нами зараз відбувається.
Ще, будь ласка, пані Анастасія, розкажіть стосовно того, як зараз місто виглядає Умань, тому що були повідомлення про те, що кілька вулиць перекриті в місті в зв'язку з великою кількістю паломників. Як це все відбувається, як живе зараз Умань?
Ну, в Умані є пропускні пункти, і це правда, на в'їздах. Проте це виключно для євреїв. І проте є навіть один пункт, з якого можуть відправити в інше місце. Сьогодні до мене приїжджали гості, і саме так і сталося, що їх розвернули, тому що, ну, ви розумієте, велика черга автобусів, і ви будете довго стояти, тому, будь ласка, об'їдьте з іншого місця. Блокпости є лише на території паломництва хасидів, у нас є пропуски, нас також працівників обшукують, щоб ми нічого не пронесли. І це все дуже серйозно. Велика вдячність всім структурам, які беруть в цьому участь, тому що насправді це дуже організовано. Наскільки мені відомо, більше ніж вісімсот правоохоронців зараз є і не лише на території паломництва, а й в Умані. Задіяні також Де Ес Ен Ес, дайвери і багато хто стоїть навіть уже зараз посеред вулиці стоять і у випадку надзвичайної ситуації уже на місці готові врятувати.
А з чим пов'язані такі заходи безпеки? Контрольно-пропускний режим, блокпости?
Ну, щоб не було ніякого скандалу, тому що ми ж не знаємо, хто, хто що може зробити, тому що в євреїв є, наприклад, правила харчування, правила кашруту. І вони певних тварин вони не можуть їсти, навіть задню частину корови вони не можуть їсти. І щоб це все дотримувалося, нічого зайвого не завозилося, щоб не було ніяких провокацій, тому що, ну, дві країни у війні і, ну, важко уявити, що може бути. Тому ворогів вистачає і На всякий випадок перевіряється. В першу чергу перевіряються євреї, які приїжджають в, е, навіть на кордоні, і також на в'їзді в район паломництва їх всіх перевіряють, тому що заборонений алкоголь на цьому, на цей період, заборонені різні вибухівки, салюти, що важливо. І це все перевіряється, бо ну, ми всі розуміємо, що небезпека є в Україні в будь-якому випадку, щоб уникнути збільшення цього ж, збільшення загрози, яка може бути. А вона може бути різною.
А ви згадали про, про їжу, про те, що є певні вимоги до того, що буде на столі, що можуть споживати паломники. А були випадки, коли це ставало проблемою і доходило до конфліктів?
В принципі, не було. Не було. Рабіни затверджують, що кошерне, що ні. У нас є організація «Укркошер», яка займається кошерною їжею. В магазинах є і кошерна їжа, і не дуже, проте не у всіх магазинах міста, лише в районі паломництва і також в магазині «Сільпо» я бачила. Такого немає, тому що ми, ось, наприклад, в мене було, десь нема <laughs> молоко, і там написано, що це кошерне молоко. І ти його не сплутаєш ні з чим. Тому в цьому плані немає таких обмежень. Проте якісь овочі, фрукти, все, що росте на землі, воно вже є кошерним. Е, проте далі вже і посуд, і, ну, до миючих засобів питань нема, посуд може бути кошерний, і їжа. І тут воно розділяється, і великими літерами написано кошерне, тому навряд чи будь-який єврей купить щось і з'їсть, а потім виявиться, що це не кошерне. Так, таке неможливо, мені здається.
А де проживають паломники? Місцеві, я так розумію, їм здають в оренду помешкання, чи як це відбувається?
Так, деякі євреї селяться в готелях, деякі місцеві здають їм будинки. Багато квартир вже викуплені євреями. У мене є знайомі, наприклад, це бабуся, яка має квартиру тут трьохкімнатну, просто вона не може приїжджати, і туди і внуки, і діти весь рік їздять, і знайомі, тож вони так гостинно передають ключі один одному і приїжджає будь-хто. Проте так, тут велика кількість і українських готелів, тобто власники українці, і євреї є власниками, тому що до проживання тут проблем ніколи не було. На вулиці ще ніхто у нас не жив.
Місцеві як ставляться, що щороку в них така велика кількість паломників? З одної сторони, напевно, це приносить їм доходи, тому що ну, вони здають оренду в житло, потім залишається якийсь туристичний збір.
Саме так, проте дуже, дуже різна ситуація щодо ставлення до євреїв. Наприклад, коли я ще не працювала, то я чула і вірила в таких уявних злих євреїв, які обов'язково приїхали заради одного, які є небезпечними, які дурними, які вживають алкоголь, наркотики. Проте, працюючи тут, уже другий Рош га-Шана, я таких не зустрічала, все тихо, мирно. Проте так, є відсоток людей, уманців, які працюють на районі паломництва, заробляють на цьому кошти і працюють і весь рік. І зараз дуже багато робочих місць. Я особисто зробила більше ста перепусток, просто щоб люди вийшли на роботу і почали працювати саме на цей період. Тому думки бувають різні. Дехто їх боїться, дехто ненавидить, дехто ставиться нормально, дивлячись, з ким ви спілкуєтесь. Тому що, мені здається, в будь-якій нації є як хороші люди, так і не дуже. Особисто мені траплялись і такі, і такі. Проте саме нормальних, адекватних, хороших набагато більше. В принципі, за минулий Рош га-Шана до мене жоден єврей не причепився, нічого не сказав. Був лише один українець, який дуже нагло взяв мене за талію і скинув з бордюру, бо він хотів пройти. Тому був ось, ось такий у мене особисто досвід, тому не скажу, що вони якісь агресивні. Так, їх багато, проте від жінок вони відвертаються, не можна їм на мене дивитися, і коли я йду, видно, як клинцем вони всі розходяться, і в тому проблеми ніякої я особисто не зустрічаю.
А як паломники сприймають Умань? Все-таки більше як місце релігійне?
Саме так. Проте тут важливо розуміти, що, наприклад, у православній церкві ти заходиш тихенько, скромно, тому що так потрібно. Проте сам Рабі Нахман сказав, що радість – це головна ознака єврея хорошого, це головна заповідь – радіти. У нас на території навіть зараз, попри дощ, музика, танці, люди спілкуються, люди радіють цьому життю. І тому трішки атмосфера тут інша, тут весело все, з музикою, з танцями, навіть караоке вчора співали, тому тут атмосфера інша. Проте це не просто так, бо вони вирішили. Сам Рабі Нахман сказав їх там, їм так робити, приїжджати сюди і радіти життю.
Угу. Тобто це місце, де можна радіти життю і отримати пропуск на небо, якщо сповідувати ці цінності.
Саме так, саме так. Тому що у період Рош га-Шана кожна людина, як ніби вівця перед пастухом, проходить перед Богом, і стається такий визначний суд. Проте у адвокатах, звичайно ж, Бог. Ну, мені здається, кожен з нас захоче мати Бога у своїх адвокатах.
І тому саме цей період визначальний, чи запишуть тебе в книгу життя, який в тебе буде фінансовий стан на цей рік, яке в тебе буде здоров'я, чи те, що тобі дало, дали раніше, пішло тобі на благо, чи навпаки ти цим нехтував. Тож саме в цей, в ці дні вирішується доля на наступний рік. Все-все-все, які будуть перепони, як ти з ними, з ними впораєшся.
А як ви бачите, який десь, якщо, звісно, так можна виокремити, середній вік паломників, хто приїжджають до Умані?
Важко сказати. Це дуже важко сказати через те, що є і маленькі діти, ну і відносно маленькі діти, і є е, дорослі чоловіки, ну, звичайно, і пенсіонери також. Тому важко сказати. Переважно це чоловіки, тому що Рабі Нахман звертався виключно до чоловіків, проте потім уже з плином часу, зміною системи в світі, то і братславські хасиди можуть і жінки було вступати. Тому важко сказати, абсолютно різні, від немовлят до найстарших. Особ... Особливо такий виразний вік важко сказати.
Напередодні е, паломництва Україна та Ізраїль тісно співпрацювали, про, напрацьовували безпекові заходи, консультації, якби це все мало відбуватися. Це, в принципі, активна така співпраця дипломатична відбувається кожного року напередодні єврейського нового року. І е, тут е, головний, е, головний рабін Кейба висловив таку думку, що е, іноземні гості з Умані, е, які приїжджають в Умань, стають посланниками України за кордоном. Вони бачать, вони розповідають, і це такий ще один важливий меседж. Ви погоджуєтеся з тим? І як би ви охарактеризували таке дипломатичне завдання від України для паломників, які приїжджають в Умань?
Ну, мені здається, це взаємозв'язок, так як вони бачать Умань, так і ми за допомогою них бачимо Ізраїль. І тому сказати, що всі найгірші випадки людей – це прямий контакт з Ізраїлем, ми також не можемо. Тому в сенсі так. Е, я знаю, що спілкуючись з євреями, що вони люблять Умань, проте вони е, люблять сюди приїжджати як на святу землю. І з ким я спілкуюсь, повністю заперечують е, так звані стереотипи, що євреї хочуть скупити тут все, захопити землю, це постійно воно гуде, гуде. Не скажу, що більше скуповують, ну, як було, так і лишається, ну, тобто в цьому проблеми немає.
Тому, мені здається, Україна щороку дуже гарно готується до прийому євреїв. У нас все безпечно, у нас чергують лікарі, будь-які служби працюють. Якщо єврей загубив свої документи, не може виїхати, правоохоронці вже роками відпрацювали цю, цей механізм, вони знають, до кого звертатися, і тому в цьому варіанті дуже хороша підготовка, щороку вона стає все більше і більше. І кілька років вже як дуже гарно налагоджено момент прибирання на районі, тому що більше ніж половина міста приїжджає в це місто, тобто жителів стає більше, і ці всі жителі не, не по всьому місту, вони на одному районі, це кілька вулиць. То можна зрозуміти, що так багато сміття, проте це сміття і прибирається. І прибирається дуже чисто. І, чесно кажучи, минулий рік було дуже гарно сплановано все прибирання, вивіз сміття, попри такий великий забитий момент, все було чисто. І тому, мені здається, українці складають гарне враження перед євреями. Ну і євреї намагаються складати гарне враження перед українцями.
Наскільки, звісно, це можливо, адже культура і способи святкування відрізняються. Пані Анастасія, а ми говорили про те, що ну, паломники приїжджають, очевидно, вони залишають якісь кошти у місті, тому що вони і проживають, і харчуються. А чи десь рахували, скільки десь в середньому витрачає паломник в, в Умані?
Я бачила, деякі ЗМІ минулого року рахували, проте я не знаю, на що орієнтуються вони, тому що туристичний збір – це обов'язкова виплата. Проте далі, ну, дивлячись хто. Якщо хтось просто харчується в безкоштовних їдальнях на території паломництва, то хтось може їздити і закуповувати колу, пепсі, це завжди великими баулами везеться, тому ну важко сказати. Хтось може витрачати і по багато тисяч, а хтось і менше тисячі доларів. Тому важко сказати, що саме, проте, ну, мені здається, місто Умань дуже негарно розповідати, що це велика, важка ноша ці євреї, коли всі добре заробляють. І я сьогодні в своїй соцмережі знімала відео, скільки коштує тут що на районі паломництва, і тому, чесно кажучи, я була шокована від цін, які тут є, проте, ну, як є.
Тобто на районі паломництва ціни більші в магазинах, ніж в інших районах. А десь в чек наскільки буде різнитися?
Тут може бути в доларах, до речі, ціни. Проте це деякі магазини, які саме мають власників євреїв. Ну, якщо я сьогодні рахувала, десь якийсь чай може бути вісімдесят доларів, просто пакетики з чаєм. Шампунь для волосся сто шістдесят, проте я не знаю, яка там валюта, тому що я так і не почула. І я запитую, це долари чи гривні, чи шекелі, що це? Ну, тобто переді мною, звичайно, то не дуже хочуть розкривати ці цифри, проте навіть на вулиці просто якась булочка може коштувати десять доларів, піца може коштувати п'ятнадцять доларів. Тобто за двадцять доларів можна взяти собі кошерну піцу і, і пепсі, те, що я сьогодні бачила.
Тобто ціни, це саме йдеться про той район, де відбуваються святкування, а вже,
Так, саме про район, не про місто.
вже за межами міста можна за гривню купити, звичайно, там нуль п'ять Кока-Коли за двадцять орієнтовно гривень, плюс-мінус, так?
Так. Так, так, в цьому проблеми нема, це саме район паломництва. А в місті все як було, так і є.
А от паломники можуть вийти за ці межі, прогулятися іншою частиною Умані? Чи вони обмежені лише цим районом?
В принципі, можуть, в тому проблеми нема. Проте у них настільки тісно стоять молитви одна за одною, і ще є якісь ритуальні моменти, сходити, скупатися в мікву, сходити на могилу Рабі Нахмана, зустрітися з людьми, яких ти не бачиш. Тобто тут є настільки багато справ, що більшість не хочуть того робити. Ну, в сенсі, що можуть піти у Софіївку, проте якщо вони вже були там один раз, я не знаю, чи захочуть вони піти наступний раз. Походити, погуляти по місту, ну, в принципі, євреї приїжджають сюди весь рік, і на Хануку, і на день народження Рабі Нахмана, і на Песах, і на Ту Бішват, тобто дуже багато свят. В принципі, можуть прогулятися. Проте, щоб так масово вони гуляли по місту, то ми такого не бачили.
А як ви сказали про те, що е, на початку нашої розмови, що Молдова скасувала чартерні рейси, а як зазвичай вони зараз під час повномасштабного вторгнення добираються до Умані? Напевно, до війни летіли літаком до Києва і вже тоді на залізницю чи, чи автомобілем добиралися до Умані. А зараз який вони долають шлях?
Е, так, до війни вони летіли або в Бориспіль, або в Жуляни, проте мені відомо, що більше в Бориспіль. Е, потім приватними автобусами масово вони сідали в автобуси і їхали в Умань. Проте зараз, так як більшість мали їхати через Молдову і Румунію, якщо тепер Молдова відпадає, хоча ми сподіваємося, що ні, то, мабуть, це буде Румунія і, можливо, інші країни. Проте для євреїв це Цей шлях в Умань не може бути простим. Це ніби так звані духовні випробовування, щоб добратися до святого місця, до свого вчителя і побути тут. Тому ці випробовування, вони з, із задоволенням і з великим сенсом проходять. І тому, ну, сподіваємося, що якраз таки сорок п'ять та якось до нас доберуться тисяч.
Пані Анастасія, ще одне уточнення. Ви сказали так, що кожного року десь там в ЗМІ пишуть найбільша кількість паломників, найбільша кількість паломників. А сорок п'ять тисяч зараз, ви кажете, десь чекаєте, що приїде. До війни було більше чи менше?
Чесно кажучи, не звертала уваги, тому що я якраз почала працювати в період війни, тому що тоді я працювала в іншому місці і якось, ну, це так, пролистувалося в новинах, і я не запам'ятовувала ці цифри. Проте ось я серед населення Умані саме чула сього, цей рік найбільше, цей рік найбільше і цей рік найбільше. Тому, тому важко мені сказати це, тому що я не відстежувала це.
Пані Анастасія, а в Ізраїлі безпосередньо наскільки пропагують паломницьку поїздку до Умані?
Наскільки я знаю, серед безпекових ситуацій взагалі не рекомендується робити. І минулого року не рекомендували, і цього року не рекомендують. Тому, мені здається, якийсь той відсоток через це і не їде сюди. Проте там позиція, що небезпечно і бажано не їхати. Проте чіткої заборони не їдьте, ми закриваємо аеропорти, такого немає.
Дякую вам, пані Анастасія, що долучилися, що розповіли. Нагадаю, з нами була піар-директорка Міжнародного доброчинного фонду імені Рабі Нахмана Анастасія Баришнікова. Говорили про паломництво до Умані хасидів і як в місто живе, що це дає на практиці як і містянам, так і Україні, і чому це важливо безпосередньо для паломників.